Красунечки мої, україночки. Дівчата, я оце передивлялася, бо завтра в мене обряд по черзі, той, хто записувався. Ну, обряд я не можу зараз сказати, який це особисте для тої людини. А факт тому, що я знайшла для вас сильніший, сильніший обряд, щоб вас коханий ваш чоловік, хлопець, ну, може, кого ви сильно хочете, а ще він не ваш, сильно любив, сильно хотів, ви розумієте, що, що я говорю, сильно бажав вас, сильно, ну, такий був вами захоплений, так сексуальна тяга в нього була. Цей обряд називається дуже давній, він називається прилюбка. Прилюбка – це коли людина наскільки любить іншу людину, наскільки сексуально прив'язаний, наскільки хоче її, наскільки бажає, наскільки він ласкавий з нею, що це нічим не перебить, нічим не розділить. І так, що вам потрібно? Щоб я установила прилюбку, а я обов'язково це зроблю, тому що я за вами скучила, я приїхала в відпустку, з відпустки, в мене <laughs> куча енергії, куча сили, куча матеріалів для вас і для допомоги вам. Ви що потрібно зробити? Там у цій прилюбці шість слів. Я їх сказати не можу. В діда написана особливо приміточка, що не відкривати людському оку. Значить, що ви повинні написати під цим, щоб я активувала? Ім'я свого коханого і обов'язково ласкаве слово на нього. Ви зрозуміли? Значить, ім'я коханого вашого і ласкаве слово. Це прилюбка. От я на те ласкаве слово ставлю дідову прилюбку, і тоді побачите, яка ж ви будете для нього бажана. Яка ж ви будете, ну, скажу й таке слово, желанная, желанная, бо є ж і в мене підписниці, які на російській мові говорять. Бажана, желанна, найгарніша, <laughs> най-най-най, найсексуальніша. В нього буде до вас тяга, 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 сексуальна. <laughs> Вся, яка тільки може бути тяга чоловіка до жінки.
Це не ОБОВЯЗКОВО бути чоловіком і жінкою, а це для те, щоб між любов сильно зав'язувалася між двома людьми. Це прилюбка. Сильний обряд, ой, сильний. Я пам'ятаю, як дівчата ходили до діда Нестора за цим обрядом. Як вони його просили, він вже на них сердився, каже: дівчата, ви всіх хлопців в селі позаполонюєте. А все одно ставив, бо дід, я ж говорю, він такий добрий був, ну строгий, голос дуже тільки страшний в ньому був. Як скаже, навіть просто добрим словом скаже, ну як щось скаже громке, так це аж стіни трясуться. Чесно, ми малі так дивилися, він це ж нам говорить так, ух, Ядвіжка, а ласково, а голос громовий. І так, ви зрозуміли ім'я вашого коханого і ласкаве слово. І таке, як ви на нього кажете, на ваше ласкаве слово на нього я поставлю прилюбку. Ой, буде вам солодко з вашим коханим. Я вам це просто роблю подаруночок. Бо цей, звісно, обряд робиться він, ну, я вам скажу, за кошти. Ну, я ні. Я хочу для вас подарувати моїм підписникам те, щоб ви такі в мене <laughs> самі найдорожчі, що ви мене любите, а я вас теж люблю. Ну це тільки на підписників, тому що це взаємна енергія повинна бути, і тоді воно діє. І так, прилюбка на ваших коханих. Дівчата, жіночки, пишіть, пишіть ім'я коханих і яке слово ви на нього говорите ласкаве. Це буде прилюбка. Побачите, в лунному циклі один лунний цикл збувається, побачите, яка буде сильніша, сильніша сексуальна тяга до вас. Як він вас буде любити, як його буде тягнути, який він буде до вас ласкавий. І так, дівчатка, пишіть, я вас люблю. Безмежно ваша Ядвіга.